Сьогодні світ відзначає Міжнародний день сала, продукту, який для українців давно став не лише їжею, а й символом національної ідентичності. Його згадують в піснях, анекдотах, приказках і навіть у мистецьких творах. Сало в Україні – це значно більше, ніж страва. Воно вібрало в себе традиції, господарський досвід і народну любов до простої поживної їжі. Сало завжди займало особливе місце на українському традиційному столі. Його готували до свят, брали із собою в дорогу, клали в солдатські торби. Для козаків це був універсальний продукт, поживний, не потребував складних умов зберігання. Сало містить в собі багато поживних речовин та вітамінів. Також є потужним джерелом енергії, що особливо актуально в холодну пору року.
Скажіть, будь ласка, як часто купують люди зараз сало?
Кабе купляють, ну потрошки. Вони зараз багато не беруть його. Хто-то двісті грам, хто-то пів кіло, хто-то кіло. Ну, якщо там солдатикам відправити, можуть взяти кіло полтора-два. А так погано. В смислі, потрошки беруть. Беруть, але потрошки.
А скажіть, будь ласка, наскільки зросла ціна сала на даний момент часу?
А практично на сто процентів зросла. Сало було п'ятдесят гривень. І його ніхто не брав, можна сказати. Зараз, коли воно стало сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят, то люди беруть, їдять по кусочку.
А на вашу думку, чому так е, подорожчало сало?
А того, тому що свині дуже подорожчали. От раніше можна було свиню купити в селі у людини по п'ятдесят гривень за живий вес кілограм, а зараз сто гривень живого весу кілограм.
А ви самі любите сало?
Дуже люблю сало. З помидорою і з часничком. Це бомба.
Е, скажіть, будь ласка, як ви часто купуєте сало?
Тільки тоді, коли дуже хочеться. З помідорками, з хлібом, з масельцем тоді.
А які ви страви готуєте з сала?
А його так треба їсти, яке воно є, натуральне.
Скажіть, будь ласка, ви любите сало?
Дуже.
А як ви часто його купуєте?
Ну, через день. Оце середа, можна в неділю купити.
А які ви страви з нього готуєте?
Дуже люблю копчене сало. Сало з чесником, з чорним хлібом дуже добре. Е, жарене з яєчком з помідорами, з цибулею дуже добре. Чуть-чуть трошки чорного перця і солі. Дуже смачне.
Любимо ми сало, любимо. <laughs> Так завжди покупаємо. А, готуємо. Ні, ми купляємо сире, сире. І готувати з нього ми не жаримо нічого, тільки сиром їдять. І то, щоб з проріззю було, красиве сало.
Міжнародний день сала – це не просто дата в календарі, це свято не лише нагадування про кулінарні вподобання, а й спосіб вшанувати культурну спадщину, яка об'єднує покоління. Це символ любові українців до свого коріння, до традиційної кухні та простих радощів життя. Сало – це не просто продукт, а частина нашої історії. В скрутні часи воно рятувало від голоду, а в хороші було на кожному столі. У дві тисячі двадцять п'ятому році День українського сала – це спосіб сказати: ми сильні, ми разом і ми любимо своє.